Привіт, любі глядачулечки! Сьогодні ми з корішончиком, да, корішучка? Ми їдемо в місто на базар. Е, треба купити трошки дещо до хати, потім буду показувати, як я це все облаштовую. І буде дуже цікаво. Ви хочете побачити, який в нас базар? Там я хочу, от, знаєте, такий, знаєте, як ковролін е, знайти, як, ну, не палас, а ковролін, щоб тако мені по розміру кімнати е, вирізали. Бо я б вже хотіла, щоб в кімнаті хоч одній вже було щось таке трошки затишне, щоб я там могла залишитися, знаєте, то все. Ну, коротше, ми йдемо на базар. Пішли з нами. Коротше, ми вже в місті. Зараз першим ділом е, поїдемо подивитися цей ковролін, е, щоб постелити в одній кімнаті. Ми там все намірили. Зараз подивимося, які кольори є. Вам теж покажу. Дивіться, який тут вибір. Тут багато чого є, всякі різні. Е, по-моєму, тут можна купувати за погонний метр. Тобто не за квадратний метр, за погонний, так? Нам треба якесь таке подешевше. Головне, щоб було, бо дуже тяжко дорого. <laughs> Дивіться, тут різні є. Такі. Зараз нам посчитають, скільки це буде коштувати. Я там побачила за тисячу сто погонний метр. Коротше, виходить так, тут ціна за погонний метр, ну, просто в мене там багато, у мене ширина, виходить, чотири метри я беру, бо ж там його обрізати треба буде по краях, тут з запасом. І в довжину п'ять дев'яносто. Того це один кусок. І другий кусочок, це буде такий, що два на два, там, там де грубка. І, виходить, тут погонний метр тисячу, тисячу сто з чимось, от таке. І того виходить сім сімсот щось, ну, типу, дуже дорого. А так, то це один із самих дешевих, бо всі остальні дуже дорогі. А якщо брати за квадратний метр, то там взагалі теж дорого. Зараз вам покажу, як він виглядає. Виглядає він отак, от такого кольору. Бо я хотіла однотон. Тут багато мені пропонували щось типу такого, знаєте, але мені таке не подобається. І мені і ширина треба велика, це все. І я от вибрала такий. Не знаю, як по ціні, я бачила в інтернеті, то є там, але там просто за доставку може бути велика переплата. Тут же ж ти собі вибрав і все. Так що зупинюсь на цьому варіанті. Через час сказали приїхати забрати. Не знаю, як ми з дідом це загрузимо. Тут великий вибір різних є. Якби це в місто, то можна було б брати більш такий пухнастіший. Але що є, то є. Так що Кока у мене теж зі мною тут.
<laughs> Сходимо на базар, може, ще до Насті зараз на роботу зайдемо, до моєї подружки. Я вас познайомлю з нею, добре? <laughs> Пішли. Коротше, показала вам. Ну тут багато, реально, вибір великий. І що хорошо, що дійсно ти не будеш платити за доставку. Так що нормально. Зараз ще з вами зайдемо, треба гроші поміняти. Коротше, заплатила на базарі я доларами, мені просто гривнями дали здачу. А зараз треба ще поміняти трошки на такі мілкі розходи. Піду десь зараз в базарі, буду міняти, в нас там міняйла є. <laughs> Побачимо зараз, який там курс якраз. От, і ще на пошту треба зайти, але я не знаю, чи я встигну, посилку треба відправити. Побачимо. Кока, давай швидше. У нього тут незнайомі місця, то йому трошки важко йти. Кока трошки в центрі уваги. Ти взяла його на руки, того що пси різні. Мало того, що пси різні бігають, і ще люди на нього так дивляться, як ніби він десь з якогось, <laughs> не знаю. Ну, в нього очі сліпі, нас навіть коли е, пограничники спиняли, бо в нас, виходить, там така зона, е, границя, то навіть вони здивувалися, типу, що у вас з вашим собакою? Тут, виходить, в нас продається все. І квітки, і їжа, і все-все-все. Базар такий, як, знаєте, як раніше. Ну, багато де по Україні таких є. Які ці гарні квіточки. Але мені поки немає куди їх вішати, бо не буде кому за ним, за ними доглядати. Так, зараз підемо спочатку з вами гроші поміняємо, потім, напевно, зайдемо до Насті на роботу, трошки її відволічемо. Клубніка в нас по сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, а може і за коробочку, я не, не додивилась. <laughs> Так, ну що, гроші ми поміняли, сто доларів поміняла, курс сорок один і три в нас. Ну, я довго не чекала, не шукала, того що ну, я спішу зараз куди там, через час треба вже той ковйор забирати, ще до Насті хочу зайти. Та й треба побистріше це все організовувати. І по списку ще подивитися, що мені там треба купити. Я ще краску хочу купити для реставрації тої кроваті. Ну це взагалі, я не знаю, що це буде. Дід такий каже, оті полукруги, які я вам пізніше покажу, він каже, ой, типу, коричневі треба покрасити. Мені не хочеться, я хочу однотонну, то куплю білу краску і покраш-, покрашу, звичайно, це в білу. Мені хочеться, знаєте, такого трошки е, спокійного. Ну, так само, як з тим ковроліном. Я хотіла однотонний. Там тільки однотонний був два варіанти. Один якийсь сірий, і то він навіть не однотонний, з такими полосочками. А другий Почекайте, бо тут у нас собака. Коріша підняла швидко на руки, тому що там собака проходила. Я не скажу, що вона агресивна, ні, але просто справа в тому, що Кокусюшкін, у мене він сліпий і він може налякатися. А коли він наляканий, він може нападати. І, відповідно, буде бійка. Чого нам не, не треба, того він в мене на руках. Настя, як відчуває вже, голосовий мені з роботи відправляє, каже: Юля, може, якщо ти не можеш довго затриматись у Могильові, а я не можу, бо дід спішить.
Даже сама не знаю.
Та й каже, може, я до тебе приїду скумбрійку, яку пожарим, ще там щось. А я то що, я то тільки за. Мене питали, як він ходить. І чи бачить він щось. Ні, він не бачить нічого, навіть не бачить світла. Як ходить? Ходить на довірі. От якщо він бачить, що він на поводку і знає, що я біля нього, це означає, що я все контролюю і він може спокійно бігти. Якщо десь щось, я йому, ну, я його зупиняю, і він тоді розуміє, що а, щось ми там чи чекаємо, чи може якісь перепони в нас є. А так він біжить, як ніби бачить. Бачите, акуратно, Кока. Головне, щоб не було ніяких там ям, камінь великих, горбків, дерев. І він тоді все нормально ходить, бачите? Тут бордюр, і він цього не побачить. Йому треба сказати: Кока, акуратно пригай, пригай, опа, щоб він акуратно виходив, бо іначе він просто вдариться. Бестія вже чекає мене. Що там, те що обід? Ми прийшли.
Пізнав? Пізнав?
Я думаю, да.
Пізнав? Пока. Пока. Ти впізнав? Ти впізнав?
<laughs> Подивись на нього, я записала його на грумінг.
Та він взагалі як медведь.
Да, він такий залежний, е, записав.
Медведь, тебе бабушка що, не розчесувала? Ти був на канікулах, тебе не розчесували, да?
<laughs> Записала його на вівторок, щоб його постригли тут на лисо, поняла? Пішли з Настею, сьогодні будемо гулювати, то візьмемо рибку таку до цього, до пива. Ну, я безалкогольне буду. Ми будемо зараз ще Настя тут вибере, вона любить суху.
А така, пам'ятаєте, як ну погоді робив тако?
<laughs> Да. Виберемо зараз рибьошечку. І ще взяли скумбрію, теж запечемо. Настя, в тебе такий гарний цей колір волосся, вообще просто. Це тобі ніхто не каже Шакіра, Шакіра.
Це старі. В Єгипті так кричали мені. Шакіра.
Возьми креветочку.
Хорош?
Та, нормально. Зайдемо зараз ще в А Т Б, купимо овочі. Такі, знаєте, щось помідорка, зелень, там огірочок якийсь. Чик. Настя вибирає лимони. <laughs> Возьмемо до цього, до рибки.
Дивись ціна. Нашу я з Єгипта везла два ящики.
тринадцять п'ятдесят. А що це так? Це за сто грам, да? Угу.
Ну, сто тридцять гривень кілограм манго. Нормально. Яблучко в нас по скільки? Яблучко по сімдесят одній гривні за кілограм. Отак. Тільки щоб тверденькі були. Ну це не наш. <laughs> Кокова тебе на руках сидить, да, кокусик? <laughs> От таку ми візьмемо ще помідорочку. Візьмемо собі оце, напевно, львівське сімнадцять п'ятнадцять. Хоча там у них трошки друге було, такі голубі раніше, як от такі коробочці, як оболонь, але було львівське в такі голубі, але я не бачу. То я візьму одну таку, одну таку. І може ще той гараж возьму.
Захоче, то я йому взяла такого стейка і такого стейка.
Угу.
Що він вибере? Я ж без машини на роботу.
Угу. Все, ми на касі. Зараз беремо ці всі пивандрики, овочі. Так виглядає сильно і незалежно, точно.
Я скоро гола вже буду йти.
<laughs> Настя, зато ти точно як Шакіра. Шакіра, Шакіра. Самий удачний цей колір. Бачите, яку модель маю?
Не пише, а малює.
Да. Розказуй, хто дзвонив?
Папа,
Що хоче?
шукають люди мене, бо в шість часов вечора хочуть приїхати купити машину, хочуть зробити документи.
А ти що?
А я їду до Юльки.
<laughs> Робота роботою, майовка і шашлики по розписанню, да?
Ну, ти що? Блін, така вкусна ця таранька, офігеть просто.
Ну то все. Тоді я йду, коротше, за ковроліном, там вже, напевно, врізане. А далі вже на зв'язку. Все, дід подзвонив, сказав, що він там скупився. І якраз, напевно, вже й ковьор нам цей врізали, цю доріжку ковроліна. То йдемо зараз, не знаю, як ми будемо його заносити. Коріша треба лишити в машині. Там машина прямо біля цього, але все одно, якщо ми будемо з дідом його нести, то коріш буде мішатися. Якби він бачив, то він би йшов собі ззаді, а так він не бачить. І це при дорозі, так що дуже опасно. Треба його лишити. Не переживайте, його залишу буквально там на, на хвилину. Бо я так-то не залишаю собаку в машині, особливо коли зараз сонце. Ну, машина ж розкаляється, знаєте. Це дуже опасно. Саня ще позвонив, каже, десь тут в центрі, та якраз нам з дідом ковра поможе дотащити. А я переживала. Оце все складається як треба. Глядачулечки.
Коротше. А ти дід цей візьмеш? <laughs> Нормально так, вона, ми устроїлись. <laughs> І тут ззаді, задню даємо, да, Косюш? Ах, люблю дивитися, як робота йде. <laughs> Це дідова тачка. Зараз він відкриє її. Там тільки він її може відкрити. Там такий замок, що навіть е, крадії не зможуть відкрити. <laughs>
Були президенти колись коври носили, да?
Що Кокушкін? Вухо собі десь вже розцарапав. Зморився трошки, каже, з вашим базаром.
Міша, ти дома?
Треба, коріш, тобі трошки ці пазурі вже пообтинати, вже підросли так, що ти що. Віддихай, віддихай, дружок.
Так по дверях як царапне, аж іскри сипле.
Да. Значить, приїхала я з міста. Що я привезла? Такі прорезинені перчатки, одну штуку і троє таких. Знаєте, щоб от тоді, коли я щось роблю, щоб руки <laughs> не були поцарапані чи щось таке. Таку ж щітку по металу мені там теж треба. Кровать від ржі трохи щухнути, коли красити буду. Метровку п'ять метрів взяла. Е, краску. Це не краску, це ця ґрунтовка під краску, знаєте? От таку. Взяла ще краску для, щоб покрасити кровать, таку темно-зеленого кольору, як мох. Це щоб розбавляти. І це краска біла, для того, щоб там дещо в хаті закрасити. І щоточку таку. В принципі, це все в мене вийшло. Отакий, <laughs> це все в мене вийшло десь на вісімсот з чимось гривень. От такі ціни. <laughs> Значить, Настя приїхала. Я її все зустріла. Да. Зараз потихеньку все розбирати.
Баєм.
І маюватися буде. Майовка у нас буде, да? Все як треба. Та ти що?
Все, я навіть вуглики взяла, щоб ми не грались.
Ну супер. Так, наверное, я з цією сіткою такою піднімлю, понесу, бо там.
Ні, воно тяжело, тут е, ця сковородка, диви, яка.
Ага, чугунна, да?
Да. І мангал.
Ага. Настя каже, що це мої поні. Що це таке? <laughs>
Це, е, ти ж собираєш копілочку щастя?
Да.
Це копілочка щастя.
<laughs> Зараз ми з вами будемо дивитися, що там за копілочка щастя. <laughs>
З днем народження.
Дякую. <laughs> Так, ну що, ми можемо дивитися? Давайте розкриваємо, ми будемо дивитися.
Да. Так, чекай.
Глядачулечки, вам цікаво? Мені цікаво.
Так.
Відкриваємо. Тут, кстати, а ти бачиш, тут поні намальовані?
То я ж сказала тобі, що це поні. І радуга, все як обично.
Йопа мать, вона ж велика ще й. Йо! Чікін.
Чікін-пікін.
Опачки. О, тут, напевно, це зарядка ось тут. Так, витягаємо це всю біду. Ти що, вона бомбезна. Бля, ти прикинь. Ти просто прикинь, як вона буде тут херочити.
Тож, да?
Йо-майо. Зараз ми... А ти знаєш такого музиканта «Моївське весілля»? Е, я не знаю, ти знаєш, м, типу Микола Янченко.
Жива музика. Да, конечно.
Це бо наливай, наливай.
Да, да.
<laughs> Клас, спасибо! А я, а пам'ятаєте, я така кажу, боже, тут я кажу, мені лише колонки не хватає. Ну, щастя, ваша красота. Зараз мастер Анастасія покаже вам, як це все дуже швидко робиться, да? Такий вогник у нас горить гарнесенький, палає, горить. Настя тут підсолює, підперчує все. Вона любить так, знаєте, також, щоб по мінімуму. Солька, перчик і на цьому все. І так скумбрійку вона ставить на таку сіточку і це все пече. Такий у нас е, холостяцький стіл. Ну, а що ще треба? Рибка є, помідорчики, перчик, огірочки, цибуля свіженька, коріш біля мене. Ну, ну я не знаю, ну що ще треба для щастя? <laughs> Такий у нас гарний стіл, ще креветочки ми поїмо. І таке в нас буде гарне завершення вечора. Посидимо, поговоримо про все. Рибка получилась просто бомбезна, така запечена, знаєте, з корочкою. Я таку дуже люблю. Ну, кайф просто. Мастер, мастер на всі руки. <laughs> Але ви тільки собі уявіть, оце місце в мене прямо біля дому. Просто двадцять секунд і ти тут. Ну, ну краса ж неймовірна. Я просто не можу повірити, які в нас гарні в Україні місця. І ніяких ресторанів не треба. Посиділи, все так у нас лаконічно. Зараз ще лімончиком збризнем. Красота! Ну, от реально, не треба ніяких шумних компаній, а просто посидіти, поговорити по душам, приготувати щось смачненьке. Це дуже класний вечір. Я дуже рада, що він так гарно в нас затишно пройшов. Треба цінувати от такі моменти і насолоджуватися життям, яке воно є, і не чекати, що буде колись краще, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Треба старатися жити і цінувати те, що ми маємо, тому що життя насправді дуже коротке.